Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Дітки, сьогодні прослухаємо гарний віршик, який написала Олена Гапонюк. Помирилось сонце з хмарою, і тепер танцюють парою. Ллється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть дітки, треба дітям всім дружити. Дітки, всі ми відрізняємося чимось. Хтось кольором шкіри, хтось кольором очей або волосся, хтось любить читати оповідання, а хтось казки, хтось займається спортом, а хтось любить співати. Хтось любить гратись на комп'ютері, а хтось любить малювати. Хтось любить рибалити, а комусь подобається музика або гра на музичних інструментах. Хтось любить малювати чудові картини, а хтось любить допомагати мамі на кухні. Так, ми багато чим відрізняємося і багато чим подібні. Але ми маємо поважати вибір кожного і вміти дружити. Та багато дітей стикаються з булінгом. Що таке булінг, чи знаєте ви? Булінг – це агресивна поведінка однієї дитини або групи діток, яка призводить до цькування іншої дитини з метою приниження, залякування та демонстрації сили. Насміхатися або цькувати можуть за зовнішність, за окуляри, за колір волосся, за вагу, за колір шкіри, за успіхи в навчанні або в спорті, за особливості характеру. Та часто булінгу немає причин. Кривдники просто прагнуть конфлікту, щоб показати свою силу. Вони знаходять жертву та насміхаються над нею. Або ж роблять боляче всякими способами.
За допомогою булінгу людина шукає способи отримати владу над іншими, роблячи так, щоб іншим було погано. Тоді вона може відчути, що краща та сильніша за інших. Та запам'ятайте, якщо хтось над вами знущається, подивіться на нього та скажіть: «Зупинись!» Якщо це небезпечно, розкажіть про цю ситуацію батькам, друзям або вихователям. Уникай бешкетників, не перебувай з ними у товаристві. Ніколи не звинувачуй себе, не виправдовуй кривдників. Ніхто не має права тебе ображати. Подумай, чи ти не кривдиш інших. Заступайся за тих, кого ображають. Стався до інших так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Якщо ти побачив, що над кимось знущаються, клич на допомогу і привертай увагу дорослих. І пам'ятай, з булінгом не впоратися самотужки. Отож, дітки, ми сьогодні поговорили з вами про дуже корисні речі та дізналися, як діяти в різних ситуаціях. Я думаю, ви все запам'ятали. Дякую вам за увагу. Все буде Україна. Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.